На Закарпатті розпочав роботу освітній канал з підготовки випускників шкіл до складання національного мультипредметного тесту. Його в області започаткували кілька років тому. Перше заняття відбудеться вже в понеділок, 6 березня, на онлайн-платформі WebEx. Одночасно під'єднатись до уроків зможуть до 1000 учнів. Проводять їх здебільшого викладачі Ужгородського національного університету. Однак цьогоріч долучили і вчителів шкіл області. Також окремо зробили платформу для нацменшин. Функціонуватиме канал впродовж 3 місяців.
Ми започаткували дві платформи, на яких буде відбуватися процес підготовки, процес навчання, процес консультування. Чому саме дві? Тому що друга платформа буде для представників національних меншин, тобто шкіл з класами вивчення угорської мови, румунської мови, словацької мови. Чому саме? Тому що є предмети, є деякі терміни, терміни лексеми, які складно учням усвідомити або складно їх перекласти на українську мову. Тому вчителі будуть надавати саме такої консультативної поради.
Ужгородський національний університет разом з обласною військовою адміністрацією, разом з департаментом освіти, науки, молоді та спорту останні роки активізував роботу з підвищення якості освіти краю. І це вже дає свої результати. Мар'яна Михайлівна казала, що минулого року вдалося значно покращити результати НМТ. Фактично результати можна порівняти з тим, що було в попередні роки, і це значний прогрес порівняно з минулими роками. І ми цю практику продовжуємо. Ми залучаємо на цей освітній канал найкращих наших педагогів-предметників. Це доктори наук, кандидати наук, професори, доценти.